Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче в ніч, а в тому річ, в тому річ, що ми з тобою різні, що це кохання боротьба, розчарування і журба. Фу, як осінь пізня. Що це кохання боротьба, розчарування і журба. Фу, як осінь пізня. Дякую вам щиро. Справді, поки ще не пізня осінь, поки ще цьому сприяє погода, я тут співаю задля перемоги. Нагадую, саме так називається марафон, який ми від початку повномасштабного вторгнення заснували і зібрали, і наспівали вже чимало коштів, тому не зупиняємося далі на цьому. І дуже вам дякую, що ви кидаєте гроші. Дуже вам дякую, що ви долучаєтесь, ви робите важливу справу. Всі кошти будуть спрямовані для підтримки нашого війська. Тому хто як не ми маємо бути тим тилом, який буде підтримувати військо і допомагати фронту стояти. Я ж буду продовжувати далі дарувати вам трохи гарного настрою своєю гарною українською музикою. Я обійму тебе знову, ти поцілуєш, як завжди, і нова наша розмова так буде схожа на правду. Я не спитаю нічого і не чекатиму дива, все моє давно твоє. Я спокійна, ти Щасливий, я скажу тобі вау, а ти. Я скажу тобі вау, а ти. Я скажу тобі вау, а ти. Не як всі люди, не так, як я, не так, як я, не так, як я. Вау, я дуже миролюбива, а в тебе в серці скома. Про мене скажуть красива, про тебе, що не всі вдома. Я не спитаю нічого і не чекатиму дива. Все моє давно твоє. Я спокійна, ти щасливий. Я скажу тобі вау, а ти. Я скажу тобі вау, а ти. Вау, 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 вау. Я скажу тобі вау, а ти. Не як всі люди, не так, як я, не так, як я, ти не так, як я. Вау! Я скажу тобі вау, а ти. Вау, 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 вау. Я скажу тобі вау, а ти. Вау, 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 вау. Я скажу тобі вау, а ти. Не як всі люди, не так, як я, не так, як я, ти не так, як я. Вау! Дякую. Я вам скажу вау, величезне навіть. І величезне дякую, якщо ви знову ж таки підтримаєте мене, бо насправді вже стає дедалі холодно. І співати не зовсім так просто, як можна собі подумати. Але я тут для того, аби зробити важливе, для того, аби підтримати військових, для того, аби підтримати нас із вами, для того, аби єднатися задля цієї перемоги. Тому дуже вас прошу, щоб ви, гуляючи цим прекрасним містом, просто не оминали ті скриньки і зробили корисну справу для, перш за все, нас із вами. Ну а я продовжую далі для вас.
І ще 2 тижні і запалає пожежа сонце в жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій літній погляд очей зелених. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Я в перший раз не чекаю осінь, бо з нею в літо не повернутись. І вітер грає моїм волоссям, а ти не можеш і доторкнутись. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою.